Найбільший в Україні завод з виробництва засобів захисту рослин та добрив восени минулого року відкрили на Хмельниччині. Нині усе найнеобхідніше для роботи в полі та саду виготовляють на цих потужностях. Попри війну та нестабільну економіку, тут думають про розширення виробництва, аби забезпечити потреби ринку. Для ознайомлення з роботою заводу запросили представників провідних агрохолдингів. Присутнім розповіли про стратегію «4 в одному».
Стратегія 4 в одному – це, з одного боку, унікальність компанії «Вітагропартнер», яка поєднала в собі 4 виробництва ключових продуктів, які потрібні для аграріїв. Це насіння, засоби захисту рослин, мікродобрива і рідкі комплексні добрива. По великому рахунку, надаючи ще послугу там агрономічного супроводу, консультації, R&D-центру, з портфелем 4 в одному ми можемо повністю забезпечувати там аграрія необхідним ресурсом, знаннями і продуктами для вирощування культур.
Уся продукція тут перебуває під посиленим контролем науковців. Центр досліджень та інновацій включає 4 стратегічних структури: 2 розробницькі лабораторії, департамент з контролю якості, дослідницьку лабораторію. Хіміки розробляють новітні продукти, виконують тут і комерційні замовлення на визначення мікроелементів та азоту в ґрунті, до прикладу. Обладнання світових виробників дозволяє робити це максимально якісно.
Саме більше в нас обладнання знаходиться якраз в департаменті з контролю якості, оскільки даний структурний підрозділ, він виконує стратегічну функцію. Це, по-перше, забезпечення аналітичного супроводу виробництва, це чотирьохрівневий контроль, контроль вхідної сировини, проміжний контроль, контроль готової продукції, розробка методик, валідація, адаптація методик. Також ми надаємо комерційні послуги нашим клієнтам стосовно визначення різних показників у воді, у сухих, рідких добривах, а також у ґрунті.
Активні бойові дії в рази зменшили посівні площі землеробів. Незважаючи на це, вони знову готуються вирощувати хліб та шукають надійних партнерів.
Цікавить новий завод, нові препарати. Наразі тестуємо дані препарати від даної компанії. Будемо переходити.
Потужності та найменування продукції приємно вразили аграріїв. Впевнені, подальша співпраця не за горами.
Ми відвідали завод «Байтон» групи компанії «Вітагро». Ну ж, в таких складних умовах компанія розвивається. Завод доволі новий, цікавий, успішний. Від себе хочу побажати миру, перемоги і заводу процвітання.
Присутні переконались, завод «Байтон» – це якісна торговельна марка на ринку, робочі місця, податки, розвиток економіки і внесок у потужність нашої обороноздатності.